Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас одинадцяте березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода сьогодні трошки не дуже сприяє, по можливості зробимо огляди з салонами, але ну, вже будемо бачити як. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також останнім часом популярна послуга – це разові огляди. Коли ви самостійно собі шукаєте автомобіль в інтернеті, а ми перевіряємо вам оперативно. Е, ось орієнтовний список міст, де можете замовити перевірки. Також е, звертайтеся з усіма інформацією до Василя, він вас проконсультує. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Nissan Qashqai тринадцятого року, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Так, номер, я думаю, вам буде видно. Також трошки замочилося авто дощиком. Так, там не пошкодження, то сміття просто попало. Сидіння бачу без пошкодження. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат, дисплей. Так. Панорамний дах. Peugeot три тисячі восьмий, дванадцятий рік, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель. Буде ще торг по автомобілю, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Номер нуль шістдесят сім триста тринадцять нуль сім тридцять сім. Так, тут у нас світлий салон, шестиступенева механіка, клімат, панорамний дах, парктроніки. Так, друзі, маємо тут ряд кросоверів, будемо показувати по черзі, якраз популярні, такі ви частіше всього питаєте. к'ю п'ять це у нас американські версії. Ось ця одинадцятого року, чотирнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, комплектація преміум плюс, сто тридцять п'ять тисяч пробіг. Так, номер нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят вісім п'ятдесят сорок п'ять. Вони зазвичай плюс-мінус всі однакові по комплектаціях. Шкіряний салон, електрорегулювання, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, тут салон чорний. Так виглядає. Автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат, звичайно. Панорамний дах.
Так, так вона виглядає. Парктроніки є. Так, є поруч ще одна. Там цінничок ще не, ще не написали. Тут у нас рік дванадцятий буде. Ціна та сама, так, чотирнадцять п'ятсот, так само двохлітровий бензин, автоматична коробка преміум плюс комплектація, номер буде аналогічний. Так, єдине, що зараз пробіг, скажу. Також шкіряний салон, але коричневий. Електрорегулюва-, електрорегулювання пам'ять сидінь, вже заговорюсь, перепрошую. Так, мультикермо, підігріви сидінь, клімат. Так, тут у нас чорний дах, також є панорама. Так, є ще парктроніки. Так, далі у нас Volkswagen Tiguan. Так виглядає. чотирнадцятий рік, дванадцять сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, е, обслужений автомобіль. М, там далі не можу, на жаль, вичитати. сто дві тисячі пробіг, е, номер нуль дев'яносто вісім шістсот вісімдесят три тридцять шістдесят чотири. Так, авто зачинене, затоноване. Зараз спробую з того боку показати. Так, на, на жаль, не дуже видно. Мультикермо, кондиціонер. Так виглядає. Так, є ще в нас Mercedes джі ел. Так виглядає. Десятий рік, д-, е, вісім, дев'ятнадцять тисяч ціна. Трьохлітровий дизель, автоматична коробка передач, номер нуль шістдесят шість сімсот тридцять вісім нуль вісім тридцять три. Так, шкіряний салон чорний. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігріви сидінь, клімат. Так, так виглядає ззаду. Ага, авто семимісне. Так, і є ще люк. Ззаду і спереду.
Так, ще два кросовера. Спочатку у нас Renault Kadjar шістнадцятого року, тринадцять сімсот ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, механічна коробка. Е, так, оригінальний пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч, номер телефону добре видно. Так, якщо... Так, правильно, є підігрів лобового. Чи мені здалося? Не здалося. Так, зараз, щоб дверка мені не закрилась. Так виглядає. Шестиступенева механіка, клімат. Чепились. Перепрошую за зйомки. Постійно за парасольку чіпляється. Так, ще в нас є Opel Mokka. тринадцятий рік, дванадцять, ой, перепрошую, десять двісті дев'яносто ціна буде ще торг, один і сім дизель, сто тридцять кінських сил, механічна коробка, авто без підфарбувань, сто тридцять тисяч, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Так, номер нуль дев'яносто сім дев'ятсот п'ятдесят шість дев'яносто вісім шістдесят шість. Так, вже сьогодні дуже сильно заговорююсь, перепрошую. Мультикермо. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат.
Навіть підігрів руля є.
Ага, ще підказує власник, ще є підігрів керма. Не помітила. Так, фаркоп і парктроніки. Hyundai Santa Fe, восьмий рік, дев'ять триста ціна, семимісне авто, повнопривідне, два і два дизель, сто сімдесят кінських сил, автоматична коробка передач. Так, ксенон, шкіряний салон, круїз, автоматична коробка, ти вже сказала, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто дев'ять дев'яносто два сорок чотири вісімсот. Так, по можливості показую. Трошки буде вам видно стан. Шкіряний салон. Так, є підігріви сидінь, клімат, парктроніки. Так, друзі, улюблене авто наших підписників, Honda сі ар ві. Сьомий рік, десять сімсот п'ятдесят ціна, два і два дизель, сто три кіловати двигун, механічна коробка, повний привід, двісті двадцять вісім тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто вісім п'ятсот шістдесят дев'ять нуль один вісімдесят дев'ять. Так, зараз покажу.
Так, є підігріви сидінь. Трошки буде вам видно стан сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, е, так, клімат, так, і фаркоп. Chevrolet Captiva, сьомий рік, повний привід, вісім дев'ятсот ціна, два і чотири газ бензин, механічна коробка передач, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, номер нуль шістдесят сім сімсот сорок два двадцять п'ятдесят п'ять. Так, парктроніки ще є. Свіженька Chery Tiggo двадцятого року, дев'ять дев'ятсот ціна, один і шість бензин, механічна коробка, тридцять три тисячі пробіг. Номер видно добре. Так, зараз по можливості покажу, як вона виглядає в салоні. Це, як для ринку, це ексклюзив. Перше зустрічаємо. П'ятиступенева механіка. Так, так вона виглядає. Кондиціонер є. Hyundai Tucson вісімнадцятого року, двадцять одна сто ціна, двохлітровий бензин, так, автоматична коробка, хороша комплектація, є сервісна історія, сто вісім тисяч пробіг. Це у нас офіційне авто, куплене в автосалоні, нуль дев'яносто п'ять триста шістдесят шість вісімдесят вісім вісімдесят вісім. Сподіваюсь, не помилилась. Так, воно сильно затоновано, та не буде вам видно. Тому показую по колу. Peugeot три тисячі восьмий, гібридна версія тринадцятого року, одинадцять сімсот ціна, два і нуль дизель електро, автоматична коробка, звичайно, сто дев'яносто тисяч пробіг, номер нуль шістдесят три сто вісімдесят три вісімдесят три вісімдесят три. Так, трошки підпотіло авто, клімат-контроль, то бачу, далі вже уточнюйте все за номером телефону. Фаркоп, парктроніки. Рено Колеос одинадцятого року, дванадцять сімсот ціна, повний привід, два і два дизель, ой, перепрошую, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, механічна коробка, клімат, круїз, джі пі ес, сто двадцять сім тисяч пробіг.
Так виглядає. Так, шестиступенева механіка. Парктроніки. Volkswagen Touareg. Щось останнім часом вони у нас вже рідко в огляди потрапляють. Поменшало їх трошки на ринках. Десятий рік, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, трьохлітровий дизель, автоматична коробка передач, триста вісімдесят тисяч пробіг, так, панорамний дах, старт-стоп, безключовий доступ. На жаль, більше не можу вичитати. Зараз номер телефону гляну. нуль шістдесят три двісті тридцять вісім нуль дев'ять дев'яносто п'ять. Шкіряний чорний салон. Так, поміж крапельок трошки вам покажу. Так, підігріви сидінь, клімат, дисплей, мультикермо, так, панорамний дах. Так, пам'ять сидінь, електрорегулювання пам'ять сидінь. Так, хтось питав, Шкода Єтті. Мало їх на ринках. дванадцятий рік тут, десять сімсот шістдесят ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. Так вона виглядає. Мультикермо, клімат-контроль, п'ятиступенева механіка, парктроніки. Kia Sportage, дванадцятий рік, дванадцять вісімсот ціна, один і сім дизель, сто сорок одна кінська сила, механічна коробка передач, свіжопригнане авто, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг, номер нуль шістдесят сім сімсот сорок вісім сорок три сімдесят чотири. Так, так вона виглядає приблизно. Шестиступенева механіка, клімат, фаркоп, парктроніки. Dacia Sandero Stepway, дев'ятий рік, п'ять триста п'ятдесят ціна, один і чотири газ, бензин, механічна коробка, два комплекти гуми, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг, номер нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім.
Так, авто в чохлах. Стан сидінь не буде видно. П'ятиступенева механіка. Є парктроніки. Land Rover Discovery Sport шістнадцятого року, двадцять три п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, сто вісімдесят кінських сил, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг, номер нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Шкіряний білий або світлий салон з перфорацією, погано видно відтінок. Підігріви сидінь, клімат, панорамний дах. Dodge Journey вісімнадцятого року, дванадцять сімсот ціна, авто семимісне, два і чотири бензин, сто вісімдесят кінських сил, автоматична коробка передач, пройдене Т О, вісімдесят тисяч пробіг. Так, номер є. Рідний пробіг автомобіля. Так виглядає мультикермо. Так, так виглядає автомат. Так, показуємо по черзі. Спочатку Citroen C-Crosser. Дев'ятий рік, десять двісті ціна. два і два дизель, автоматична коробка передач, повний привід, сто п'ятдесят шість кінських сил. Так, автоматична коробка є, двісті сорок одна тисяча пробіг, номер нуль шістдесят три чотириста три тридцять тридцять. Салон комбінований, досить свіженько виглядає. Ну так, на перший погляд. Так, по колу немає можливості показати. Такий дощик нападав калюжами. Так, Kia Sportage. Сьомий рік, вісім чотириста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, шкіряний салон, повний привід, двісті вісім тисяч пробіг, номер нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Так, трошки буде вам видно. Підігріви сидінь є, клімат є.
Infiniti к'ю ікс п'ятдесят дев'ятнадцятого року, двадцять п'ять сімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, повний привід, двадцять вісім тисяч пробіг. Шкіряний світлий салон. Так от приблизно вона виглядає. Так і панорамний дах.